Квіти, продовження. О, які гарні. Ти подивись, які вони файні. Що це за квіти? Ми ще їх не виділи. Правда, ми їх не знімали.
Мамо, а то теж.
Що робить? Конюшина. Чистотіл. Так. Чистотіл. То конюшина, ні, ми не за відео кажемо чистотіл, ми собі кажемо чистотіл. Треба ще чистотіл зняти. Тут така травичка. Ось такі квіточки. Ось такі. Конюшина. Ходи далі. Угу. Так, ще яке ми знайшли, які
Треба шушу буде випустити на двір.
Ну, на провітряння.
Добре, я шуткую. Щоб поганяла по хаті трошки.
І бджілки працюють.
Без того ніяк.
Такі гарні квіточки. Їх багато. А бджоли. Тут не бджоли, тут джмелі.
Що, що?
Джмелі.
Джмелі.
Так.
Понятно.
Не знаю, ну не кусають. Якщо їх не чіпати, то все. Так, зараз ще якісь квіти покажу. Які квіти файні. Дуже гарні квіти. Цікаво, вітер просто. А ми за ким сюди прийдемо, то не відцвітуть, дві файні цвітуть. Що? Ну, добре. Любенькі. Які файні квіточки. Але я люблю ті квіти, вони ще добре не розцвілися. Треба. А во, вже починає. Вони ще більше розцвітають. Ми добре нині попали. Так, квіточки. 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 Які гарні. Я не знаю, як вони називаються. Які ще. А я вже знімала цього файні квіти. Багато їх є. Добре. Ще такі жовтенькі, не знаю, що тут за квіточки ті.
О, а чого? Знаю. Ні. Нема суниці. Суниць нема. Добре.